Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, на занятті. Розкажу вам сьогодні про те, що кожна дитина має право на медичну допомогу. Небезпечні ліки. А чому небезпечні, зараз розкажу.
Завітав гонщик до свого друга, хлопчика Тимофійка. Пішов у гості, а Тимофійко захворів. Гонщик викликав лікаря. Лікар виписав рецепт хворому Тимофійчику. А де ж можна купити ліки? Ліки продаються лише в спеціальних магазинах, які називаються аптека. Що це? Це спеціальний магазин для ліків та вітамінів. А працюють у цій аптеці фармацевти, провізори.
Ми називаємо їх по-простому аптекар. Аптекар – це людина, яка працює в аптеці. Це спеціаліст, який підбере ліки. Спеціаліст, який вміє читати рецепти, виписані лікарем. Отже, ліки куплені. Що робити далі? За своїм призначенням ліки мають допомагати людині лікуватись від хвороб, але неправильне використання чи вживання може спричинити отруєння чи інші негативні наслідки. Отже, ліки – це не іграшка. Вживай їх тільки тоді, коли тобі їх порекомендував лікар. Ніколи не пробуй на смак невідомі тобі ліки. Пам'ятай, що ліки повинен давати тільки дорослі, хоч вони смачні і гарний зовнішній вигляд мають, їх потрібно вживати правильно, під контролем дорослих та за призначенням лікаря.
Тож запам'ятайте, хлопчики і дівчатка, що дітям не можна їсти вітаміни і ліки завжди, коли хочеться. А Тимофійчик разом зі своїм ліпшим другом, гонщиком, вже гуляють на вулиці.
Отже, кожна дитина має право на медичну допомогу. Ліки та вітаміни, які призначає вам лікар за рецептом, обов'язково приймати суворо за тим, як саме призначив лікар.
Запам'ятайте, ліки не іграшки і не цукерки. Їх мають давати вам батьки або інші дорослі. Самостійно, за власним бажанням, коли ви захочете, їх приймати не можна. Тож дотримуйтесь чистоти рук і тіла. Правильно харчуйтесь три рази на день. Гуляйте більше на вулиці, дихайте свіжим повітрям. Не забувайте, що ви маєте одягатись правильно за погодою, щоб не було жарко або холодно. І найголовніше, дотримуйтесь режиму дня. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Бувайте!